Я сьогодні принципово заблокував одного із свого клієнтів. На всіх своїх номерах я заблокував його номер телефона. Пояснюю, чому. Людина 6 років назад купила у мене трактор. Ні разу у нас не виникало ніяких з ним проблем, якихось конфліктів. І тут у нього трактор ламається, і треба його розколоти. І він мені дзвонить і питається: ти можеш мені допомогти, щоб я його сам розколов? Проконсультувати в ремонті. Кажу, да, без проблем. Він мені вже сьогодні позвонив 10 разів. Відеосвязь, просто я йому підказую, як колоти, що від'єднувати. Ну і в мене прийшли реально люди, я зайнятий, спілкуюся з людьми, і він мені наярює, наярює, я скидую, він мені наярює на телефон, на Viber. Я вже не витримую, піднімаю трубку, кажу, вибачте, кажу, я зайнятий, кажу, я говорю з людьми. Я як звільнюся, я вас обов'язково наберу, я вам нічого не відмовляв. І він починає мені грубити, каже, я не маю часу тебе чекати. Ти що, не можеш мені сказати, підняти трубку? Кажу, вибачте, кажу, в мене є робота. Ви хочете отримати консультацію по ремонту безкоштовно. Я вам не відмовив, але поважайте мій час. Я зайнятий, я ходжу на роботу продавати техніку і заробляти. Да, ми консультуємо, стараємося всім допомогти. Але що це за такі напряги? Чого я від нього трубку не беру? Бо йому вже горить, йому треба сьогодні зробити трактор, і бо в нього є замовлення. Кажу, вибачайте, кажу. Коротше, ми з ним на високих тонах пообщалися. Я його покажу, вибачте, я скинув трубку, я його заблокував. Я рахую, що я зробив правильно, тому що треба вже клієнтам мати якусь совість. Людині йдеш на зустріч, допомагаєш, то я не можу йому цілий день приділити і спілкуватися з ним по ремонту. Ну, у мене ж теж є люди, є клієнти, нова пошта там, чи банк, я можу бути зайнятий. Тут такого нічого немає, я ж не казав, що я вам відмовляю. Да, але пізніше перезвоню. Треба було зачекати, може, хвилин 20. Ну, людина хотіла так, тепер буде ремонтувати свій трактор сам або ремонтувати його по Ютубу.